Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові про життя у столітній хаті Мазанці. У нас нарешті потеплішало, і квітники мої з кожним днем стають все красивіші і красивіші, все більше розквітає півників і вже почали розквітати півонії. Як же ж тепер пахне на подвір'ї?
Прямо вирішила для вас зняти. Це такий а, прикол чи не прикол, я не знаю. Ну, коротше, роблю я собі каву, а потім подивилася, що в мене там піон, я його вчора виставляла у веранду, йому стало гірше. Я така думаю, додам антистресу, ну, епінчика, і побризгаю його. І така несу антистрес, беру, відкриваю, і вже така в себе над чашкою кави. І тоді я так <laughs> вчасно опомнилася. Тоді думаю, ну, в принципі, антистрес мені теж би не завадив. Добре, що не капнуло. Ну, от така от хвилиночка е, жартів. Так, отаку мені пляму ось дав син. Ну, не пляму дав, дав шорти. Сказав, що ця пляма після прання не вис, не випралася. Можливо, тут ще десь є, начебто нема. Я, мабуть, зараз спробую в кисневому відбілювачі його замочити. І подивлюсь, що з цього вийде, чи вона відійде. Це схоже на якийсь жир. Ще мені не подобаються ці двері. Зараз вам покажу їх ближче. Минулому році я їх фарбувала із такого дуже-дуже світлого, типу буку, мабуть, вони були кольору. Якщо я знайду фото, то покажу. Я їх фарбувала, не знаю, ну, два рази точно, і мені все одно не подобається, але тоді я зупинилась, і цього року я вже до них дивлюся, і перед тим, як вішати сюди на двері москітну шторку, я вже думаю, що я хочу їх ще раз, мабуть, пофарбувати. І я думала, можливо, просто в коричневий колір. Тоді подумала, що в мене ще десь є такий темний під дерево, там щось типу горіха, мабуть, лазур. І, можливо, я спробую цією лазур'ю, тому що все-таки хочеться, щоб трошки так структура дерева проглядалась. І, мабуть, з іншої сторони я теж так зроблю. Отак от. Дуже несподівано, до речі, якось я сьогодні на них глянула і вирішила. Зараз якраз пух починає летіти. Я сподіваюся, що сьогодні, сьогодні, поки вони висохнуть, він ще не буде так сильно летіти на них.
Ну і показую, як вони виглядають зараз ззовні. Потім я викрутила оцей глазок, чи як він українською, не знаю, теж Максим заглядає.
Тож, спочатку я, як і планувала, беру ту глазур, не глазур, а лазур <laughs> в кольорі горіх. Ну, перед цим я, звісно, взяла ще наждачний папір, трошки їх пошкурила, витерла від пилу і почала фарбувати. Ці двері ми поставили майже рік тому, на початку червня минулого року. До цього тут були дуже страшні двері, не знаю, автентичні, вони майже не закривалися із двох частин. Ці я купила беушні через OLX, вони мені обійшлися, ну, з доставкою, здається, десь близько тисячі гривень. Хороші дерев'яні двері, але вони стояли в квартирі, тому вони із цим глазком. Покривши їх цією лазур'ю, я зрозуміла, що мені результат зовсім не нравиться, не подобається, тобто, тому я сходила в будівельний магазин, взяла фарбу в балончику, не захотіла брати емаль. У мене, до речі, були залишки такої шоколадної емалі, я подумала, що мені якраз вистачить на лиштву і на коробку, і вирішила все-таки взяти балончик. Так, це вийшло трошки дорожче, але це набагато швидше, набагато зручніше, руки не вимазуються, воно сохне буквально там десять-п'ятнадцять хвилин. Мені вистачило, о, це я вам, до речі, показую мишку, яку нам кицька спіймала. Регулярно когось ловить і кладе біля веранди. Одного балончика мені вистачило на внутрішню сторону, і потім я ще збігала за другим балончиком і покрила зовнішню сторону. І, як я і казала, в нас уже почав літати пух від тополі, тому я дуже рада, що додумалась до того, що можна пофарбувати з балончика, і що воно там за п'ятнадцять хвилин уже сухе, і до нього нічого не липне. Бо ті частини, які я фарбувала такою Пе Еф-фарбою, то до неї трошки приставав пух. Як я й казала, що в минулому році ми поставили ці двері, вони були світлі, мені світлих взагалі не хотілося. Я їх намагалася так, щоб залишити структуру дерева, пофарбувати е, оцю ж лазур'ю, да, із відтінком якимось темним. Результат мені взагалі не сподобався, але якось один шар, другий, можливо, навіть третій він е, не ставав кращий, то я вже повісила тоді москітну шторку і не видно було, що, які там двері. А тепер уже мені прямо сьогодні щось зранку стукнуло, і я вирішила, що їх перефарбую. А тим часом, доки сохнуть двері, ми нарешті попадаємо на кухню. Дуже давно я вже на кухні не знімала ні, нічого кулінарного. Не переживайте, ми весь час це їмо, їмо щось дуже просте. Взагалі, влітку, коли багато роботи на ділянці, або я ремонти якісь затію, то в мене на кухню дуже мало часу залишається, і тому ми такого нічого особливого не готуємо. А сьогодні прямо захотілося особливого, не знаю навіть, як цю страву назвати, такі собі типу бендерики в лаваші, вони будуть і з яйцем, з зеленню, і з плавленим сирком. Як ви бачите, я приготувала всі інгредієнти, потім розрізала з одної сторони лаваш, накладаю яйце, ні, спочатку помазала майонезом, потім накладаю яйце, сирок, зелень і помідорки. Все це складаю таким конвертиком і потім ще на сковорідці обсмажу. Дуже мені сподобалось, дуже смачно вийшло. Рекомендую. До речі, начинки ви можете самі класти, які вам подобаються, можливо, там м'ясні, якщо ви таке їсте. У мене один плавлений сирок був грибний, то мені дуже сподобалося. Я, до речі, трошки не розрахувала, я думала, що буде чотири лаваша, і мені на п'ятий не вистачало вже начинки, то я два останніх зробила такими кон- конвертиками. Дуже мені, хлопцям, дуже сподобалося, і на наступний день ми робили ще.
Так, ну я та дівчина, яка завжди забуває зняти після, так от, шорти, вони, звичайно, вим'яті, вони ще там вже, в принципі, висохли. Немає плями, дуже рада, що все вийшло. А ще мені дуже шкода, що я не можу через відео передати, як же ж пахне бузина. О, покажу на більший кут. Уже до нас муха якась залетіла, так їх не люблю. Е, двері я пофарбувала з балончика і дуже щаслива, тому що пух починає летіти, і це всі двері були б в пуху. А в мене ще були залишки такої темно-коричневої фарби, теж шоколадної, просто емалі і щіточкою. Тоді я вже обережно підфарбувала лиштву і коробку, бо я пер-, ну, переймала, що якщо з балончика, то це або все знімати, і я там можу все пофарбувати те, що я не збираюся.
Тож отак зараз виглядають двері, мені дуже подобається результат, залишилось лише повісити москітну шторку. І так вони виглядають зовні.
Ну і в той момент, коли нарешті в мене з'явився час покататись на велосипеді, така гарненька хмарка там. І як, до речі, дуже сподіваюся, що піде дощ, тому що дощу в нас дуже давно не було. Хай він навіть мене намочить, якщо я поїду. Але хай іде.
Ну і за традицією беру вас з собою. Я знаю, що такі кадри нові глядачі зазвичай перематують, але мені здається, що мої постійні глядачі їздять разом зі мною. І мені, до речі, дуже дивно, що перематують, тому що, наприклад, серед тих блогерів, що я дивлюся, їх, я не знаю, більше десяти, мабуть, ну, певно, жоден не їздить на велосипеді. Мені здається, це так ексклюзивно.
Сьогодні поїздка була дуже приємна, насичена солодкими п'янкими ароматами, тому що у нас нарешті зацвіла акація, і якраз от в таку от пасмурну погоду, коли на вулиці волого, вона дуже-дуже пахла. І такі велопрогулянки для мене завжди як щастя. Взагалі хотіла взяти з собою книжку, там буквально залишилося десять сторінок дочитати і забула її вдома. І ще я хотіла їздити, з'їздити тільки туди і назад швиденько, там не сиділа, тому що на шість годин у нас сьогодні був концерт вуличної музики. Він проводиться вже не перший рік, почалася ця традиція ще до війни, і я дуже люблю його відвідувати. Минулі роки, коли була можливість, ми з чоловіком ходили на цей концерт. На сьогодні в мене компанії не було. І я подумала, що або піду сама, або, можливо, Данилко захоче піти зі мною. І тут я вже доїжджаю до <laughs> місця призначення, до того пляжу, на який я завжди приїжджаю. Це в сусідньому селі.
Перелізла тільки що через цей забор. Хочу вам показати цю красу. Дуже шкода, що ви не можете це понюхати. Тут все в акації. Акації і сосна. Уявіть, який запах. Оце таке враження, що тут якийсь кабанчик ходив. Цікаво, що це за такі сліди. Їх тут якось так багато. Круто. Щойно приїхала і почав накрапати дощик.
Отака в мене насичена іще субота. Ми з Данилком таки прийшли на концерт. Спочатку стояли зверху, дивились, я почала знімати. Концерт цей проходить біля вокзалу Авторіка. Тут у нас так дуже гарно і причал, і автовокзал, все в одному.
Виступає наш міський відділ культури, яких я просто обожнюю. Їхні концерти – це щось неймовірне, і кожного разу вони благодійні, кожного разу стоять скриньки, в які ми кидаємо кошти на якісь збори.
Бачили ріки слів, морські не чули моря снів, в стінах зародилася моя, там тікали ріки, мої моря. А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед, мого коліє, ти веди, не звертай і не зупиняй, я не та і не погоняй, я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
А це ми з Данилком вже всілися на східцях, тут було дуже зручно сидіти і тепленько на цих матах. Дітки розважалися краще за всіх, вони танцювали там прямо під сценою. Дуже мені сподобався концерт і взагалі цей день. Була насичена субота, і вона закінчилася дуже приємною, майже несподіваною зустріччю із моєю однокласницею. Ми з нею попили кави, погуляли. І так ми добре спілкувалися, що я нічого не зняла.
Ви спитаєте, чому? Я вам зараз розкажу. Тут чат ворожінні замість, що мічі насіння марять, сидячи в саду. Вона пише принц Баду, хоче хлопців повна хата, не зайшли вони дівчатам, парубки пиячать з горя. Буде цей доньок солі, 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 солі. Що свина то кволі, а ми починаємо вже не скоро. Я прибуду з митою головою, щоб до твого серця була мені воля. Але що ти у біса за коханець, якщо не запросиш на повільний танець?
А тут у нас уже неділя і йде підготовка до дуже важливої події, і в нас уже немає забору по межі з сусідами. І далі, я думаю, зрозуміло, чому ми прибрали забор, тому що нарешті, нарешті здійснилася моя мрія, ми зрізали цю грушу. Якось так склалися зорі, що був і чоловік, і сусід, і мої двоє старших синів, і вони швиденько все це порізали, порозбирали, порозносили. Загалом десь півтори години все це зайняло.
Звісно, оскільки це зрізалося не весною чи осінню без листя, то багато рослин постраждало, поламалися в мене і жасміни, і потім я покажу, що в мене ще зламалось, але загалом я дуже рада.
Так, в мене в кухні вже тепер світліше без цієї груші. Нарешті вона мені не буде падати в квітник. Ну, зараз поки що взагалі без забора. Один великий двір на двох із сусідами. Ну, то, сподіваюся, тимчасово. А ще в мене не обійшлося без втрат. Дуже-дуже розстроєна в той момент, коли там зрізали грушу. Хтось сидить тут іще. Зламали мого рододендрона. Чотири роки тому я його садила. Минулий рік він почав квітнути, цей рік він дуже рясно квітнув. Ну, там, звісно, залишився шматочок його, я покажу який. Я сподіваюся, що він відросте. А цей, не знаю, можливо, я спробую якось вкорінити. Хоча рододендрони дуже важко вкоріняються, я колись пробувала і в мене не вийшло тоді.
А це ранок понеділка, Данилко вийшов, щоб йти в школу, і зустрів отакого ось клієнта. Позвав мене, я, звісно, захотіла його ще й познімати.
Привіт! Загалом отак виглядає. Зараз потрібно попідрізати жасмін, той, що поламався. Тут у мене ще одна втрата. Зламана черемха. Та що буде цвісти. Забула, як називається. Ну, якось так. Буду обрізати.
Так от, оскільки неділя в мене була така дуже стресова і насичена, хоча пиляла не я, я там тільки ходила, переживала за свої рослини, ну і не дарма переживала, тому що, ну, от, чомусь я не додумалася. Ви знаєте, після того, як мені вже зламали рододендрона, я додумалася, там в мене ще трояндочка невеличка, поставити на неї зверху просто табуретку. Я думаю, якби я так зробила з рододендроном, то він би точно не зламався. Ну, буде наука на, можливо, на майбутнє, можливо, комусь таки пригодиться <laughs> лайфхак. Тож сьогодні в понеділок я зранку пішла зрізати ті гілочки жасміну, які все одно поламалися, коли груша впала туди. Якраз вона лягла дуже вдало по межі і, ну, тільки трошки мені там поламала жасміну. Ну, за жасмін я взагалі не переживала, його все одно треба буде після цвітіння обрізати, тому вже як є.
Ну і ще кілька слів про цю грушу, бо воно виглядає так, ну впала собі груша та й впала. Насправді для мене це подія, яку я чекала сімнадцять років. Уявлі-, уявіть собі, з тих пір, як ми купили, е, цю ділянку із хатою, е, оця груша по межі, ну тобто я з-, одразу зрозуміла, що в мене вікно буде виходити, е, на цю сторону. Перед усіма вікнами я намагаюсь робити щось охайне, тобто я там, е, одразу зробила квітник, і от сімнадцять років <laughs> в цей квітник падали сусідські груші. Вона дуже висока, е, вона поки долітала, вони вже такі гнилі падали, тобто їсти їх взагалі не можна було. Сусіду ці груші падали у вольєр до собаки, тобто я так розумію, що вони їх теж не їли. Тут я закінчила з обрізкою, показую вам результат роботи. І мені залишилося, залишився цей квітник, що під грушею. Е, треба звідти все повигрібати, прополоти, і я його хочу ще відсипати корою. Це, до речі, ця троянда, яку я спасла, а це той рододендрон, який зламався. Це вже в процесі, коли пиляли, я поставила туди такий, е, вказівник, щоб на нього ніхто не наступив. Ну і це вже після обіду, десь години в чотири, коли, хоча все одно було жарко, <laughs> я вже вийшла до цього квітника гребтися. А, до речі, перепрошую, якщо буде чути, як грає Данилко, він готується якраз до екзамену, то <laughs> грає на фортепіано. А можливо, вам і сподобається, як він грає. Тут я полю, вже востаннє вибираю грушки, які вже встигли зав'язатися. Е, якось не дуже вдало поставила ракурс, що мене майже не видно. І знаєте, ще мені хотілося поговорити про те, що якщо ти чогось хочеш, треба зважуватись і діяти. Не чекайте сімнадцять років, правда? Ви знаєте, коли вони за одну годину зрізали цю грушу, я думаю, боже, ну чому ж я сімнадцять років чекала? Ну вона ж не потрібна була ні сусіду, ні, ні нам, вона заважала, вона затуляла світло, від неї було багато сміття. І, пробачте, да, мене всі любителі дерев, я теж дуже люблю, але <laughs> ця груша мені дійсно дуже заважала. Просто буквально за тиждень після того, як я поговорила з сусідом, ми, ми дійшли висновку, що ці величезні дерева, вони вже майже аварійні, що стоять в нас по межі, що треба їм щось зробити. Зірки склалися так, що ми почали щось робити. До речі, стовбур груші всередині вже був дійсно з отвором, трухлий, тож, щоб вона там впала чи нам на хату, чи сусіду на сарай, це було лише питання часу.
Камеру я поставила на підвіконні, тому вибачаюсь за оцей відблиск <laughs> самого телефона. До речі, так дивно зараз, що в нас немає, ну, великої частини огорожі з сусідами, і так наче один великий двір. Там його собаки ходять до нас в гості. Ну, вони, в принципі, і раніше ходили, просто їм потрібно було трошки обходити, а зараз вони вже навпростець ходять. Так, цікавенько. І на сьогоднішній день по посадкам в мене залишилась тільки одна глобальна велика завдання – висадити вже розсаду у ґрунт. Ніяк на це не доходять руки. До речі, оскільки у нас дуже сухо, то я ледве вколупала цей квітник і зараз ось закінчую. І нарешті буду поливати вже всі квітники. Ну, зазвичай перед тим, як мульчувати, то потрібно, щоб земля була волога, тож зволожую. І, до речі, перший раз я взяла, от зараз видно, да? Шланг в мене був із диркою, тож такий був цікавий фонтанчик. Вже трошки пізніше я вирішила, що мені вистачає і без цього шматка, який протікає, і його від'єднала. До речі, як бачите, травичка в мене з кожним днем все жовтіше і жовтіше. Як я й казала, я не буду її поливати, тому що мені і без трави дуже багато є чого поливати. І, ну, шкода, бо зараз якраз такий момент, коли цвіте все, і такий найкращий, найяскравіший садок, але трава вже трошки не та. А тут, до речі, до мене приєднався маленький сусід, дивився, як я поливаю, хотів мені щось допомогти, там балакав, так цікаво. І йому, мабуть, цікаво те, що немає огорожі. Ну і тут я вже показую свій квітник, який я вже навіть відсипала корою. Ну, потім ще, можливо, десь додам, поки що буде так. В принципі, задоволена своєю роботою. По контуру квітника обклала камінням, витягла звідти пластикову таку бордюрчик, який вже до половини розклався. А це вже розквітла перша жовта троянда. Там такі он два пасажира вже сидять. Ну, а цей квітник у мене зараз най-най, тому що тут багато півників, і в цей час вони всі цвітуть, залишилось тільки його прополоти і теж відсипати корою. Тож сподіваюся, що вже в наступ-, в наступному відео займуся і цим квітником. А на цьому буду завершувати. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво, корисно, можливо, надихаюче. Ну і це квітник перед вітальнею, теж він зараз весь у квітках. Дуже люблю цей кінець травня, коли все-все цвіте.